Доброго дня, малята! Пропоную вам переглянути презентацію «Козаки, славетні гетьмани». Що означає слово козак? Вільна людина. На якому острові оселилися козаки? Хортиця. Як називається козацьке поселення? Запорізька. Як називається житло козаків? Курінь. Що одягали козаки замість штанів? Шаровари. Як називається зачіска козака? Оселедець, чуприна. Яку зброю носили козаки? Стріли, лук, шабля, сокира, мушкет. Як називались козацькі човни? Козацька чайка. Що найбільше любили козаки? Свою землю, Україну, волю. Гетьмана обирали козацькою радою. Булава – символ козацької влади. Славетні гетьмани: Богдан Хмельницький, Петро Сагайдачний, Дмитро Вишневецький. Дякую за увагу. До побачення.